Читання слів Всемогутнього Бога. Про пізнання Бога. Сам Бог унікальний. сім. Бог – джерело життя для всього сущого. один. Огляд Божої влади, Божого праведного характеру та Божої святості. Чи відчувають ваші серця спокій у присутності Бога після завершення ваших молитов? Якщо можна заспокоїти серце людини, вона зможе почути і зрозуміти Слово Боже, і вона зможе почути і зрозуміти істину. Якщо твоє серце не можна заспокоїти, якщо твоє серце завжди неприкаяне, чи завжди думає про щось інше, це впливатиме на тебе, коли ти відвідуватимеш зібрання, щоб почути Слово Боже. Що лежить в основі питань, які ми обговорювали? Нумо всі разом трохи пригадаймо основні моменти. Якщо говорити про пізнання самого Бога, унікального, то в першій частині ми розглянули Божу владу. У другій частині ми розглянули праведний Божий характер, а в третій частині – Божу святість. Чи справив на вас враження конкретний зміст, який ми обговорювали в кожен із цих разів? Що справило на вас найглибше враження в першій частині «Божа влада»? Яка частина мала на вас найсильніший вплив?
Бог уперше сповістив про владу і могутність Божого Слова. Бог має на увазі те, що говорить, і те, що Він говорить, буде виконано. Це притаманна Богу сутність.
Божий наказ сатані полягав у тому, що сатані було дозволено лише спокушати Йова, але не позбавляти його життя. З цього ми бачимо владу Божого Слова.
Що ще можна додати?
Словами Бог створив небо, землю і усе, що на них, і Він сказав слова, щоб укласти заповіт із людиною і виявити свої благословення для людини. Усе це приклади влади Божого Слова. Далі ми побачили, як Господь Ісус наказав Лазарю вийти зі склепу. Це показує, що життя та смерть перебувають під Божим контролем, що сатана не має сили контролювати життя та смерть, і що незалежно від того, у плоті здійснюється Божа робота чи в дусі, його влада є унікальною.
Почувши спілкування, ви отримали саме це розуміння. Якщо говорити про Божу владу, то як ви розумієте слово «влада»? Що бачать люди з того, що робить і відкриває Бог у межах своєї влади?
Ми бачимо Божу всемогутність і мудрість.
Ми бачимо, що Божа влада всюдисуща та що вона справді існує. Ми бачимо Божу владу у великому масштабі в його пануванні над усім сущим, і ми бачимо її в малому масштабі, коли він бере під контроль кожне окреме людське життя. Бог насправді планує та контролює шість вирішальних моментів людського життя. Ба більше, ми бачимо, що Божа влада представляє самого Бога, унікального, і жодна створена чи не створена істота не може нею володіти. Божа влада – символ його ідентичності.
Ваше розуміння символів Божої ідентичності та Божого становища виглядає дещо доктринальним. Чи є у вас якесь сутнісне розуміння Божої влади?
Відколи ми були молодими, Бог опікувався нами і захищав нас, і в цьому ми бачимо Божу владу. Ми не усвідомлювали небезпек, які на нас чатували, але Бог завжди таємно нас захищав. Це теж Божа влада.
Дуже добре. Чудово сказано. Коли ми говоримо про Божу владу, на чому ми акцентуємо увагу? Що тут головне? Навіщо нам потрібно це обговорювати? Першою ціллю обговорення цього питання є утвердження в серцях людей ідентичності Бога як Творця та його становища серед усього сущого. Це те, до пізнання, бачення й відчуття чого людей можна спонукати на перших порах. Те, що ти бачиш і відчуваєш, походить від Божих дій, Божих слів і Божого контролю над усім сущим. Отже, яке істинне розуміння отримують люди від усього того, що бачать, довідуються й пізнають завдяки Божій владі? Ми вже обговорювали цю першу ціль. Друга ціль полягає в тому, щоб дозволити людям побачити Божу силу та мудрість через усе, що Бог зробив, сказав і контролював своєю владою. Це означає дозволити тобі побачити, наскільки Бог сильний і мудрий у своєму контролі над усім. Хіба не на цьому ми зосередили основну увагу під час нашого попереднього обговорення унікальної влади Бога?
Після того обговорення минуло не так багато часу. Проте дехто з вас уже про це забув, що доводить, ви не набули глибокого розуміння Божої влади. Можна навіть сказати, що людина не бачила Божої влади. Чи є у вас зараз якесь розуміння? Коли ти бачиш, як Бог здійснює свою владу, що ти насправді відчуваєш? Чи справді ти відчував Божу силу?
Так.
Коли ти читаєш Його слова про те, як Він створив усе суще, ти відчуваєш Його силу і ти відчуваєш Його всемогутність. Що ти відчуваєш, коли бачиш Боже панування над долею людей? Чи відчуваєш ти Його силу та Його мудрість? Якби Бог не володів цією силою, якби Він не володів цією мудрістю, чи був би Він спроможний панувати над усім сущим і над долею людей? Бог володіє силою й мудрістю, і тому Він має владу. Це унікально. Чи ти коли-небудь бачив серед усього творіння людину або істоту з такою силою, як у Бога? Чи є хтось або щось, що має силу створити небо, землю і все суще, контролювати їх і панувати над ними? Чи є хтось або щось, що може правити всім людством і вести його за собою, що може бути присутнім скрізь і в усі часи?
Ні, немає.
Тепер ви розумієте справжнє значення унікальної влади Бога. Тепер у вас є якесь розуміння цього питання.
Так.
На цьому ми завершуємо повторення теми унікальної Божої влади. У другій частині ми говорили про праведний Божий характер. Ми небагато обговорювали в рамках цієї теми, тому що на поточній стадії Божа робота полягає передусім у суді та карі. У період царства праведний Божий характер виявляється ясно й у найдрібніших подробицях. Він промовив слова, яких ніколи не говорив від часу створення. І в його словах усі люди, усі, хто читає і переживає його слово, побачили, як виявляється його праведний характер. Отже, що головне в нашому обговоренні праведного Божого характеру?
Чи глибоко ви це розумієте? Чи усвідомлюєте ви це з досвіду?
Бог спалив Содом, тому що люди того часу були глибоко розбещеними та накликали Божий гнів. З цього ми бачимо праведний Божий характер.
Спершу подивімося. Якби Бог не знищив Содом, чи зміг би ти дізнатися про його праведний характер? Ти б усе одно дізнався про нього. Його видно в словах, які Бог сказав у період царства, і в суді, карі та прокляттях, які він спрямував на людину. Чи видно праведний Божий характер у тому, як він пощадив Ніневію?
Так.
Так.
У нинішній період люди частково можуть бачити Боже милосердя, любов і терпимість. І люди також можуть бачити їх у тому, як змінюється Боже серце після покаяння людини. Після того, як я навів ці два приклади для вступу до нашого обговорення праведного Божого характеру, стало цілком очевидно, що його праведний характер був виявлений. Але в реальності праведний характер сутність Бога не обмежується тим, що відкривається в цих двох біблійних історіях. Як ви бачите, що таке праведний Божий характер, виходячи з того, що ви довідалися, побачили та пережили в Божому Слові та його роботі? Говоріть із власного досвіду.
Якщо люди здатні шукати істину та діяти згідно з Божими намірами, у середовищах, які Бог створив для людей, Він направляє їх, просвіщає та дає їм можливість відчути просвіток у своїх серцях. Коли люди бунтують проти Бога, опираються Йому та не діють згідно з Його намірами, то всередині них панує велика темрява, наче Бог їх покинув. Навіть коли вони моляться, то не знають, що йому сказати. Але коли вони відкидають власні уявлення й фантазії та стають готовими співпрацювати з Богом і прагнути до самовдосконалення, тоді вони поступово спромагаються бачити усміхнене обличчя Бога. На цій підставі ми переживаємо святість праведного Божого характеру. У Святому Царстві Бог являється, але в нечистих місцях Він себе приховує.
Я бачу праведний Божий характер у тому, як він ставиться до людей. Наші брати і сестри різні за духовним станом і духовним рівнем, і вимоги, які Бог висуває до кожного з нас, теж відрізняються. Усі ми різною мірою здатні отримувати Боже просвітлення, і в цьому я бачу Божу праведність, бо ми, люди, не здатні так ставитися до людини, а Бог здатен.
Тепер усі ви маєте певні практичні знання, які можете чітко виразити. Чи знаєте ви, яке знання є ключем до розуміння праведного Божого характеру? З досвіду можна багато чого сказати на цю тему. Але спочатку я маю розповісти вам про кілька головних моментів. Щоб зрозуміти праведний Божий характер, потрібно спочатку зрозуміти Божі емоції, що він ненавидить, чим гидує, що любить, до кого він терпимий і милосердний, та людям якого типу він дарує це милосердя. Це один головний момент. Також потрібно зрозуміти, що яким би люблячим не був Бог, скільки б любові й милосердя він не мав до людей, Бог не терпить, щоб хтось ображав його ідентичність і становище, і так само він не терпить, щоб хтось ображав його гідність. Хоч Бог і любить людей, він їх не балує. Він дарує людям свою любов, своє милосердя та свою терпимість. Але він ніколи їх не розпещував. У Бога є свої принципи й обмеження. Скільки б Божої любові ти не відчував, наскільки б глибокою не була ця любов, ти ніколи не повинен ставитися до Бога так, як ставився б до іншої людини. Хоча ставлення Бога до людей справді відзначається надзвичайною близькістю, якщо людина вважає Бога просто іншою людиною, людиною рівною створеній істоті, або другом чи об'єктом поклоніння, тоді Бог сховає від неї своє обличчя і покине її. Такий його характер, і люди не повинні легковажити цим питанням.
Отже, ми часто бачимо подібні слова, сказані Богом про свій характер. Неважливо, скільки доріг ти пройшов, скільки роботи виконав, скільки страждань витерпів. Щойно ти образиш Божий характер, Він відплатить кожному з вас відповідно до того, що ви зробили. Це означає, що Бог ставиться до людей із надзвичайною близькістю, але люди не повинні ставитися до Бога як до друга чи родича. Не можна звати Бога своїм приятелем. Як би сильно ти не відчував, що Бог тебе любить і терпить, ти ніколи не повинен ставитися до Бога як до свого друга. Таким є праведний Божий характер. Чи ви розумієте? Чи я мушу поговорити про це докладніше? Чи є у вас якесь попереднє розуміння цього питання? Загалом, це та помилка, яку людям зробити найлегше, незалежно від того, розуміють вони вчення, чи ніколи раніше не замислювалися над цим питанням. Коли люди ображають Бога, це може бути не через якусь одну подію чи висловлювання, а радше через ставлення, яке вони мають, і стан, у якому вони перебувають. Це дуже страшна річ. Деякі люди вважають, що мають розуміння Бога, що мають певні знання про Нього, і вони навіть можуть робити якісь речі, що догоджають Богу. Вони починають почуватися так, наче рівні Богу, та спритно пролізли в його друзі. Такі почуття страшенно неправильні. Якщо ти не маєш глибокого розуміння цього, якщо ти чітко цього не розумієш, тоді ти дуже легко зможеш образити Бога та його праведний характер. Тепер ти це розумієш, правда? Хіба праведний Божий характер не унікальний? Хіба він міг би колись бути рівнозначним характеру чи моральним якостям людини? Ні, ніколи. Отже, ти не повинен забувати, що як би Бог не ставився до людей і як би він не думав про людей, Боже становище, влада та ідентичність ніколи не змінюються. Для людського роду Божа ідентичність завжди є ідентичністю єдиного, хто володарює над усім – Творця.
Що ви дізналися про святість Бога? У чому полягав основний зміст нашого обговорення святості Бога в тій частині про Божу святість, крім факту, що нечестивість сатани використовується як тло? Хіба не в тому, хто є Бог і чим володіє? Чи є те, хто є Бог і чим володіє, унікальним і притаманним лише самому Богу?
Так.
Це те, чим створені істоти не володіють. Ось чому ми кажемо, що святість Бога унікальна. Це те, що ви маєте бути в змозі зрозуміти. Ми провели три зустрічі на тему святості Бога. Чи можете ви описати своїми словами, як ви самі це розумієте? У чому, на вашу думку, полягає Божа святість?
Коли Бог востаннє спілкувався з нами, ми схилилися перед Ним. У спілкуванні Бог відкрив нам істину про простирання і схиляння, щоб поклонитися Йому. Ми побачили, що коли Його вшановують поклонами, перш ніж виконати Його вимоги, це не відповідає Його наміру, і з цього ми побачили святість Бога.
Саме так. Щось іще?
У Божих словах до людства ми бачимо, що Він говорить відверто та ясно. Він висловлюється прямо та по суті. Сатана говорить ухильно та повний брехні. З того, що сталося минулого разу, коли ми простерлися перед Богом, ми побачили, що Його слова та Його дії завжди принципові. Коли Він говорить нам, як ми повинні діяти, як ми повинні спостерігати та як ми повинні практикувати, Його слова завжди ясні і лаконічні. Але люди не такі. Відколи сатана розбестив людей, вони діяли й говорили, керуючись своїми особистими мотивами та цілями, своїми особистими бажаннями. З того, як Бог опікується людством, дбає про нього і захищає його, ми бачимо, що всі Божі діла позитивні та зрозумілі. Саме так ми бачимо виявлену сутність Божої святості.
Добре сказано. Хтось ще хоче щось додати?
Завдяки Божому викриттю сатанинської нечестивої сутності ми бачимо Божу святість, здобуваємо більше знань про сатанинське нечестя та бачимо джерело страждань людства.
У минулому ми не знали про страждання людини під владою сатани. Тільки після того, як Бог це відкрив, ми побачили, що всі страждання, які походять від гонитви за славою та багатством, є роботою сатани. Тільки тоді ми відчули, що святість Бога є справжнім спасінням людства.
Що ще можна до цього додати?
Розбещеному людству бракує істинного знання про Бога та любові до Нього. Оскільки ми не розуміємо сутності Божої святості і оскільки, простираючись і схиляючись перед Ним у поклонінні, ми таїмо нечисті думки та приховані мотиви й цілі, Бог невдоволений. Ми бачимо, що Бог не такий, як сатана. Сатана хоче, щоб люди обожнювали його, підлещувалися до нього і ушановували його, простираючись і схиляючись перед ним. Сатана не має принципів, і з цього я також усвідомлюю святість Бога.
Дуже добре. Тепер, коли ми поспілкувалися про Божу святість, чи бачите ви Божу досконалість? Чи бачите ви, що Бог є джерелом усього позитивного? Чи здатні ви побачити, що Бог є втіленням істини та справедливості? Чи бачите ви, що Бог є джерелом любові? Чи бачите ви, що все, що Бог робить, усе, що Він висловлює, і все, що Він відкриває, бездоганне? Це головні моменти з того, що я казав про святість Бога. Сьогодні ці слова можуть видаватися вам просто вченням, але одного дня, коли ви відчуєте і побачите самого істинного Бога з Його слова та Його роботи, ви скажете від щирого серця, що Бог святий, що Бог відрізняється від людей, і що Його серце, характер і сутність усі святі. Ця святість дозволяє людині побачити Божу досконалість і побачити, що сутність Божої святості є непорочною. Сутність Його святості визначає те, що Він є самим Богом, унікальним, і також водночас дозволяє людині побачити це та доводить, що Він є самим унікальним Богом. Хіба це не головне?
Сьогодні ми зробили огляд кількох тем із попередніх спілкувань. На цьому сьогоднішній огляд завершено. Сподіваюся, що всі ви візьмете до серця головні моменти кожного пункту та теми. Не сприймайте їх як просто вчення. Коли у вас буде трохи вільного часу, уважно перечитайте їх і поміркуйте над ними. Запам'ятайте їх у своєму серці та втілюйте в реальність. Тоді ти справді переживеш усе те, що я говорив про реальність Божого виявлення свого характеру та того, хто він є і чим володіє. Однак, якщо ти лише занотуєш ці головні моменти у своєму зошиті, але не перечитаєш і не обміркуєш їх, то ти ніколи не здобудеш їх для себе. Тепер ти розумієш, правда? Після спілкування на ці три теми, коли люди отримують загальне або навіть конкретне розуміння ідентичності, сутності та характеру Бога, чи буде їхнє розуміння Бога повним?
Ні.
Тепер щодо вашого власного розуміння Бога. Чи є ще якісь сфери, де ви відчуваєте потребу в глибшому розумінні? Тобто тепер, коли ти здобув розуміння Божої влади, Його праведного характеру та Його святості, можливо, Його унікальна ідентичність і становище утвердились у твоїй свідомості, але тобі ще належить побачити і зрозуміти Його дії, Його силу та Його сутність на власному досвіді, а також поглибити свої знання про них. Тепер, коли ви прослухали ці спілкування, у ваших серцях більш-менш утвердився догмат віри. Бог справді існує, і це факт, що Він розпоряджається всім сущим. Ніхто не має права ображати Його праведний характер. Його святість – це певність, у якій ніхто не сміє сумніватися. Це факти. Завдяки цим спілкуванням ідентичність і становище Бога отримують основу в серцях людей. Після закладення цієї основи люди мусять намагатися зрозуміти більше.